Мій тато боронить країну мою. Він десь там на сході, в запеклім бою. Ми з мамою молимось кожного дня. Сестричка, дідусь, бабуся моя, щоб він повернувся додому живим, щоб матінка Божа молилась за ним. Бо ми ще малі, нам потрібен татусь, бо він дав нам слово, я скоро вернусь. Я вірю, так буде, скінчиться війна. Підступній Росії прощення нема. Її президент посягнув на святе, на світле дитинство моє золоте, на нашу державу, на волю святу, на вибір народу, на нашу мету. Від діда я знаю прислів'я одне, хто риє нам яму, сам в неї впаде. А тато повернеться скоро з війни. Я знаю, я вірю, бо молимось ми. І мама, сестричка, і дідусь, і бабуся, і дідусь, щоб ти наш татусю скоріш повернувся. Я знаю, ти спиниш російський конвой, тобою пишаюсь, ти мій справжній герой.